Також, блукаючи територію В Д Н Г, ми побачили зону Міністерства внутрішніх справ, де на наших очах а, видали водійське е, посвідчення, так скажемо, оновили водійське посвідчення а, ветерана війни. Е, Наразі ми не можемо показати в з міркувань безпеки його обличчя, але ви можете почути його думку, як це проходило.
У мене було моє посвідчення водія, воно було втрачено під час бойових дій, тому я прийшов зробити нове посвідчення водія. Це буквально десять хвилин, і в мене моє посвідчення готове.
Сервісні центри М В С потребують поповнення нашої команди. Ми запрошуємо всіх, хто сумнівається або вагається, приєднатись до нас. Ви можете отримати вичерпну консультацію на фестивалі кар'єри, що проходить зараз в Києві на В Д Н Х, або звернутись до нас з листом заявкою або заповненим резюме через сайт головного сервісного центру. Ми хочемо запевнити всіх, що ми не кидаємо одразу в роботу, ми готуємо адміністраторів. Якщо це стосується екзаменаторів, ми обов'язково їх направляємо на підготовчі курси, що тривають три тижні на базі Національної академії внутрішніх справ. Поступово вводимо в роботу. Щодо обмежень, тільки наявність вищої освіти та велика вмотивованість. Запрошуються жінки, чоловіки, ветерани, особи з інвалідністю. У нас є вакансії для всіх.